Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ні в якому випадку не зберігайте гроші у цих місцях, тому що ви привернете у своє життя бідність і постійні проблеми з грошима. Ця інформація дуже цінна, тому вам потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Перше. Не зберігайте гроші під матрасом. Перебуваючи в місцях, де ви спите, вони будуть спати також. Далі у шафі з речами. Грошам теж не місце, адже речі вбирають енергетику місць, в яких ви перебували, а також вбирають емоції, які ви відчували за день. Також не зберігайте гроші там, де ви миєтесь, бо змиєте грошову енергію раз і назавжди. Не забувайте ділитися цим відео з близькими вам людьми, а в коментарях написати слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.